Без ар... Спробуй зараз. Гбду, гбде, гбді. Співаєш гарно, але тебе не розуміють. Можливо, вся справа в артикуляції. Артикуляція – це рухи губ, язика, щелепи. Якщо ти хочеш, щоб твій голос звучав яскравіше і був впевненим, тобі треба працювати над артикуляцією. Артикуляція впливає не лише на чіткість, а на силу і політ голосу. Голос стає яскравішим, красивішим. У співі, і особливо у співі, це твій ключ до виразності. Без артикуляції навіть красивий голос буде незрозумілим. Неможливо гарно звучати і співати, якщо ваш рот не відкривається і ви не вимовляєте чітко приголосні звуки. Спробуйте хоч раз чітко вимовляти приголосні звуки, і ви зрозумієте, як голосні вилітають і як легше стає вам, особливо коли ви співаєте. Спробуй прямо зараз вимовити гбда, гбдо, гбду, гбде, гбді. Уважно вимовляй приголосні гбд, гбд, гбда, гбдо, гбду, гбде, гбді. І додавай будь-які голосні. Твій голос буде ставати більш впевненим, і ти будеш розуміти необхідність вимови приголосних звуків. І навіть у повсякденному житті допоможуть твоєму голосу звучати краще. Спробуй, в тебе все вийде.